Вже два роки Україна продовжує свою боротьбу з російськими окупантами. 24 лютого 2022 року, о 3.40 ранку, Росія розпочала повномасштабне вторгнення на територію України. У перший рік війни українські військові звільнили 40% окупованих земель. Зараз під окупацією рашистів 26% території України, а ще сотні знищених сіл селищ та міст. Ворог нищить все на своєму шляху. Наші мужні захисники хоробро їм протистоять, і щодня ціною власного життя продовжують боротьбу за Україну. Від початку повномасштабного вторгнення бійці 14-ї бригади Національної гвардії України Червона Калина звільняли Київ, тримали оборону Северодонецька та Лисичанська. Звільнили Білогорівку Луганської області, тримали оборону у населеного пункту Спірне та брали участь у контрнаступі. У нашій студії військовослужбовці з позивними стяжик та риба. Вітаю вас! Доброго власне почнемо із перших днів повномасштабного вторгнення. Як ви його зустріли? Як воно почалося саме для вас? Розпочалося воно е, рано вранці, із дзвінка командира е, сказав: збирайтеся, виїжджайте, почалась війна. У мене ще якраз в ту ніч ночував товариш, я кажу йому, що збираємося, то що швидко почалась війна. Він ще, як завжди, по привичці хотів поголитися зранку на построєння. Я кажу: Вадиму, що не видумуй, що треба їхати, то що вже почалась війна. Ми зібралися швидко, приїхали в частину, там вже отримали зброю, екіпіровку і далі вже отримали подальші вказівки. Перші дні була якась така невизначеність, навіть страх, тому що ніхто не розумів, наскільки далеко ворог може зайти. І навіть були випадки, то, що ми мали зустрічати вороже ДРГ. Але потім вже через пару днів у нас був виїзд вже на Київську область, тому що там вже зустрічали ворога, і наша частина там отримала завдання зустрічати ворога вже в Київській області. І там вже через пару днів ми трошки зайняли певні рубежі оборони, трохи вже зрозуміли ворога, де він знаходиться, де його зустрічати. Десь йому вже давали вісіш наші підрозділи. І вже так потихеньку входили в роботу. Вже якась впевненість з'явилася? Так, да, вже якась зрозуміло, чого очікувати. То, що ворога вже вибили з Київської області, вибивали постепенно так сказати. Як у вас відбувся цей день? Так з самого ранку з дзвінка командира я їхав, я не осознавав, то, що ну, розпочалась війна, нібито все як завжди. Ти все як завжди, нічого не змінилося. Але по приїзду військову частину прилетіла ракета по сусідній військовій частині, яка там біля дороги. Почули вибухи і осознали от в той момент, от осознали, що. Почалась, ну, почалась війна, я, чесно кажучи, я навіть не вірив, коли ви говорили з самого початку. же екіпірувалися і почали займати лінію оборони от, по самій військовій частині. І все, що лякало, це, от воно так дезорієнтувало, це неточна якась інформація. Або навіть Багато от інформації, що там гелікоптери ворога там, там-то, там-то, то ми займали рубежі військовій ну, військові частині та ждали ворога. Тобто було Трогі... багато фейків на той так, момент? Так, так, було дуже багато інформації, не, ну, не підтвердженої. Яка трошки збивала спантелика? Так, так, і ми не знали, що нам зробити от от, толком. От зараз, наскільки ми тримаємо свої позиції і взагалі, про що ми можемо говорити? Зараз ми вже закріпилися достатньо добре. Ми можемо стримувати ворога вже не так, як в перші дні, що він може просуватися собі декілька кілометрів вперед, а є вже позиції, які. Ми вже можемо його відбивати спокійно. Правда, можна ще їх обладнувати і, і готуватися до наступних його атак ворога, тому що він не відступить і нам тільки треба нищити його і боротися з ним. В плані нашої оборони про відсіч ворога і про досягнення власне, підрозділу Червона Калина. Можу сказати, що на Запорізькому напрямку воює не та армія, яка воювала в Донецькій області, Донецькій, Луганській. На Запорізькому напрямку вони більш досвідчені. Я б сказав, там воює регулярна армія, тому що от в Донецькій області вони просто йшли, йшли табунами. Їх ложили, вони йшли, лягали, йшли, лягали. Вони як зомбі, якісь от були. А на Запорізькому не так. Вони обдумують кожний крок. Вони, в них дуже багато артпідготовки, в них постійно точно б'є артилерія та дуже-дуже багато дронів. Навіть здається, що, що зараз війна йде дронами, От, дуже багато дронів всюди. На Донецькому напрямку не було такого донецько луганського напрямку. Скільки дронів не було взагалі, а тут дуже багато техніки, дронів, і видно, що особовий склад на них більш підготовлений ніж було раніше. Був, так, в Донецькій області. Про досягнення підрозділу. Ну, я можу сказати саме про ті, в яких я брав безпосередню участь, це звільнення першого села в Луганській області, села Білогорівка. Наш, ну, наша частина туди зайшла, зайняла оборону, і, по-моєму, зараз воно й до сих пір це село таке тримається. Потім було таке село, як Спірне, це було навесні. Там ми відбили дуже багато ворожих штурмів, тому що тоді ворог хотів вийти на кордони Луганської і Донецької області, хоча він зараз не полишає ці плани, але тоді саме. Взимку були дуже, дуже багато їхніх наступів. Вони робили м'ясні штурми. І тоді, наш, на позиції, скільки в нас тоді було людей на цьому заводі? 8-90 чоловік. Десь біля восьми людей відбували напади цілих рот. Навіть з підтримкою танків. Я вам дякую. Перемоги миру, і щоб швидше Україна була знову вільна, цілісна. Дякуємо вам А нашим глядачам нагадуємо, що у нашій студії були військовослужбовці, Стяжик та риба.